Друзі, ну і сьогодні стосовно автомобільної теми. По-перше, я хочу сказати, що я дуже всім дякую, хлопці всім дякують, автомобільний збір на сто першу бригаду закінчений. Але це тільки початок, тому що ми прибули, прибули на схід і привезли хлопцям нашого красеня. Ви вже відео, як ми його звантажували, зараз ви побачите. Тому в нас вже так прийнято, хлопці, офіційно ми передаємо документи. Це родина з, з Чернівців передали цю машинку безкоштовно. Ми її трошки підремонтували, новий акумулятор тут трошки по ходовій, по патрубках, там, ну, різне поробили. То сподіваємося, що вона послужить вам. Я не знаю, що хочеться, ну, насправді хочеться багато що хлопцям сказати, але просто хочеться побажати, щоб вам міцного здоров'я. А, вся Україна вірить в вас, вона допомагає, допомагає навіть навіть отакими речами. Тому сподіваємося, що цей коник вам послужить.
Окреме дякуємо від двадцять сьомого окремого стрілецького батальйону.
То двадцять сьомий, не шістдесят сьомий.
двадцять сьомий окремий стрілецький батальйон.
Ага, шістдесят сьома бригада.
Бригада.
Тому все, що отримуємо, все передаємо. Передаємо привіти. А, мало того, я одразу, хлопці, хочу показати, що у нас же ж тут з побратимом приїхав. Тобто тут все. Тут і теплі речі, і подушки, і яблука, і матраси, і он хімічні грілочки, і тут Вікусечка за смаколиками, і Валерка за своїми буржуйками. Тобто всі підтримали, підтримали тут і котлети, і навіть отой папір, і котлеточки. Тому працюємо, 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 хлопці. Ми, ми будемо працювати до тих пір, поки буде цей безлад в нашій страні, державі.
Надіємося, закінчиться.
Сподіваємося, сподіваємося тільки на нашу перемогу, сподіваємося на вас. Ми, як тил, будемо завжди поруч. Так що на нас розраховуйте, розраховуйте на всю Україну, тому що працюють, працюють всі, підтримують, донатять. Тому є змога, є змога приїжджати до вас, допомагати. Тому, ну а ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили України і в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям!
Отак, красавчики. Працюємо далі.
Disturb the sound of silence and touch the sound of silence. And in the